Всім привіт! З вами Аїда і HELP ME. Допоможіть мені. Це я не знаю, що вас очікує, але я описую це як щось пародійне і натхнене Лавкрафтом. Пора читати Лавкрафта. <laughs> От. Порадьте, з чого почати читати Лавкрафта, до речі. Да. От. Тож давайте подивимося, що нас чекає в цій грі, ніби тут мають бути різні фіналочки, але я не знаю. Побачимо. Угу. Окей, ми читаємо книгу. Добре. Get out! Run! Забирайся, біжи, тікай! Бігти до дверей, бігти до вікна, бігти в ліжко. Знаєте, нормальна людина подумає бігти до дверей. Я спочатку теж так подумала. Але давайте прислухаємося до свого серця і побіжимо у вікно. Вау, це екшон пішов. До речі, музика реально тут вайбова така в грі. Так, о, що це за маньячела з ножем? Покинути кімнату, попросити допомоги. Давайте попросимо допомоги. Двері, використовуй двері. О, окей, дякую. Не питання. <laughs> Ні, ну по факту вона мені... Як втриматися від чорнушних жартів, що вона мені допомогла? Ладненько. Так, тебе схопили, коли ти не менш цього очікувала, і перерізали тобі горлянку. Я зрозуміла, я бачу. <laughs> Окей, ну да, тут на фіналочки можна доволі швидко виходити, а тут, до речі, ні, ачівок немає в грі. Шкода. Окей. Так, забирайся. А якщо... Та, до дверей я... А, то давайте до дверей. Що в дверях? Нас якийсь переслідує мужик з валізою. Тікаємо. Ти намагалася бігти, але потрапила в пастку на підлозі, яка вбила тебе. Ладно. А якщо ми будемо просто на чилі прогулюватися, що тоді буде? Двері. Прогулюємося. Привіт, я загубився. Я шукаю вихід звідси. Мені потрібна допомога. Я не можу допомогти тобі, вибач. О, я... Я ще не зрозумів, це чи як I figured out, я забула, як перекладати. Коротше, удачі. Тобі також. Стіна з руками чи стіна з ногами? Що, у кого на що фетиші? Давайте до стіни з руками. О, як мене залапали, конечно.
<coughs> Вона на одній нозі чебиряє після цього? Боже, бідненька. О, попросити сильного допомоги, попросити чаклуна допомоги. Чаклуна, він може ти мені ногу відростиш, чаклуна. Я допоможу тобі, але спершу дай мені показати тобі трюк. Що ти робиш? Ще і ще, encore, що таке encore? Для тебе я зроблю це знову. Що відбувається? О, лайно. О, чорт. Він помер. Зламаний чарівник, зламана паличка чарівника, вона розірвала вас обох. Це був просто трюк. Просто трюк. Блін, чесно, мені подобається ця гра. Хто знає ще якісь такі невеличкі ігри з якимись такими специфічними вайбами, будь ласка, порадьте. В мене зараз менталка в дуже специфічному, м'яко кажучи, стані, і насправді, як би це дивно не звучало, але через якусь таку фігню легше перетравлювати оці лавкрафтянські жахи, якісь незрозумілі, які відбуваються в голові. Да. Так, давайте знову двері. Прогулянка. Ага. Давайте виберемо ноги. Ага, це було швидко. І дивно, дуже дивно. А ноги на стіні випадково, чи, на жаль, вбили тебе. Випадково чи, на жаль, це перекладач. Так. А давайте спробуємо. Ну, а якщо ми підемо в вікно, наприклад, знову, але покинемо кімнату після цього назад. Тут буде тест сьогодні для наших маленьких какашок. <laughs> Взяти тест або піти використати. Блін, тут написано washroom. Типу, піти у вбиральню, ну, до вмивальника. А я подумала, прочитала спочатку mushroom. Типу, піти використати гриби. Ну, знаєте, гра специфічна. Читається трошки не те. Давайте washroom. Так, да. Це весело. Так, іти по сходам, іти по холу. Мені подобається ця лупа, яка тут висить. Давайте по холу. А, окей, це теж було швидко. А щось знизу з сходів вискочило і випотрошило тебе просто. І тепер обідає. Ти померла. Да, nice. Окей, нова гра. Так, давайте йдемо в ліжко. А там монстр під ліжком. Привіт, монстр. Що ти, монстр? Що ти, куди ти намилився, а? Скажи мені на милість.
Покинути кімнату або залишатися тихою. Залишатися тихою, ми все рівно помираємо. Окей. Монстр вбив тебе, і ти миттєво померла. Логічно, давайте знову в ліжко підемо. Так, забирайся, йди в ліжко. Так. Давайте покинемо кімнату. Ага, ми навіть змогли покинути кімнату, прикол. Так, змусити їх зіткнутися разом, чи що, make a run for it? Або tie Lises to buy time, щось, щоб виграти час. Давайте виграємо час, чи що? Так, давайте пробуємо друге. Ой. <laughs> Ой. <laughs> Щось паранормальне підійняло твої чоботи, ноги. Обхопило довкола твоєї шиї і повісило тебе, ти померла. Клас. Так, що, давайте дивитися всі варіанти, яких у нас ще не було. Покидаємо кімнату, а тепер в цей раз давайте. А, боже, вони цілуються, яка милота, відриваючи мені, правда, руку при цьому. Боже, мені спочатку здалося, що вони спарюються там зверху. Що відбувається взагалі тут? Підійти, поговорити з чоловіком, який їздить верхи на іншому чоловіці, чи поговорити з жінкою. Давайте тут до чоловіків. О, дивіться, це супер туса. О, скільки в нас очей тут? Go forward, go back, go forward. Ще лазери. Чуваку розірвало бошку. Воно вбило його, біжи! Воно вбило нас всіх. На жаль. Ви всі померли, фантастично. Да. Це сумно. Та, блін, знайшла таких крутих челів. Чолових. А потім таке сталося. Так, окей. Змусити. Так, давайте. Давайте знову з ними, але підемо назад. Що, треба прощатися? Милі голодубцеві друзі. Ей, ти залишила нас. Я б дав тобі погуляти, якби ти мені дала більше ніг. Дати їм ноги. Відмовитись, давайте відмовимося. Ти кажеш ні і тікаєш від них. Вона сказала ні, ні означає ні. Блін, адекватні чели. Мабуть. Що, ти виграла, кінець? Ти успішно пройшла гру. Дякую за гру. Істинний фінал 3 з 3 ні означає ні. Господи, це геніально. І це я вважаю, це прекрасно. Так, то значить, у нас є ще два істинні фінали, і мені тут цікаво, які це фінали.
Ха, нова гра. Давайте подивимося всі можливості, які у нас будуть, якщо коли ми покидаємо кімнату. Ну, окрім тих, що ми вже бачили. Так. Давайте подивимося, що буде. Так, go back. Так, а тепер, да, якщо віддати ноги. Ой. Це все. Чоловік-наїзник, він змінив свою думку і відірвав твої ноги без hesitation. Hesitation це як? Він продовжував атакувати тебе вже без сенсу, ти померла. Окей. Hesitation, типу, як без запрошення, чи що? Окей. Так, покидаємо кімнату. Та-та-та-та-та. Давайте цілуйтеся. Ні, я не те нажала, я хотіла. У нас тут більше немає варіантів вибору, да, з цими чуваками. З цими чуваками ми вже всі фінали побачили, все, треба з жінкою поговорити. Я не так клацнула, я не так клацнула просто. Так. Йдемо в ліжко, покидаємо кімнату. Давайте збігайтеся, цілуйтеся. Так, поговорити з жінкою. Ага, це закінчилось доволі швидко. Мила жіночка, да? Жінка виглядала милою, але вона пов'язала ці повітряні кульки довкола твоєї шиї доволі щільно. І це було занадто сильно, і вони були занадто сильно затягнуті, щоб розв'язати їх лише однією працюючою рукою. Ти, коротше, полетіла в стратосферу, і балони лопнули. Ну, ці шари лопнули. Вони наповнили тебе до смерті, коротше. Щось таке. Fail you. Ну, як ти наповнила, я не знаю. Ну, ладно. Так, Into Bed ми вже, здається, всі фінали бачили. Так, вікно. Покинути кімнату. Ми не брали тест, і ми ще не. Ладно, давайте вашому. В хол ми йшли, да? А тепер давайте по сходам вверх. Ага, тут. Ні, тут ще не смерть. Ага, дивіться, тут якась істота. Давайте сядемо на неї. Що, я не настільки важка. Вона. Чи просто через 5 секунд після того, як ти залізла в коняка, вона вибухнула і ви померли. Да. Сум. Так, вікно. Покинути. В будь-якій незрозумілій ситуації покидаємо кімнату. Да. Йдемо по сходам. Прогулятися повз. Ага, там вибухівка була прикріплена до цієї штуки. Ага, ой-ой, дивіться, яка тут своя атмосфера. Ти бачиш ноги на надгробках, а ти дай щось хочеш свого роду дивитися на це. Давайте візьмемо ноги. Серйозно? <laughs> Ти успішно пройшла гру, дякую за те, що грали. Істинний фінал 2 із 3. Легі на Four Days на дні. Ладно. Прикольно. Прикольно, взяла собі ноги, така позичила. Так, давайте подивимося, що у нас там ще є за фінали. Як з цим розгалуженням з вікном. Так. Так, це ми пройшли, вижили. Далі, сходи. Далі, проходимо повз, бачимо вибухівку, тікаємо. Якщо ми зараз залишимо ноги просто, нічого не зробимо. Ага, нас вбиває зомбак. Нас вбиває зомбак, зрозуміло. Верхня частина тіла хапає тебе і інтенсивно. Коротше, зажовує тебе якось. Не знаю. Так, окей. Так, і мої тести ще не проходили. Так. Па-па-па-па-па-пам. Давайте візьмемо тест. Як ти надаси перевагу померти? Повільно або швидко? Повільно. Game over. Гарна відповідь. Окей, дякую. Я рада, коли мене хвалять, коли я успішно проходжу тести. Так, вікно. Ні, я не те зробила. Я не те. Стоп. Я в двері пішла, походу, да? А не в вікно. А треба було вікно. А треба було вікно, ми ж ще не побачили всі можливості цього тесту. Так, взяти тест, як ти хочеш померти? Швидко. Та що так, що так, типу, працює однаково. Ну, все, ні, ну серйозно. Так, ладненько, у нас залишиться, значить, у нас був істинний фінал з ліжком, у нас був істинний фінал з вікном, тепер нам треба знайти істинний фінал з виходом за двері. Так, прогулюємося. Так. Руки. Попросити сильного чувака про допомогу. Давай, залазь. О, дивіться, який імба. Мені треба вибиратися звідти, а не йти на поверх вище. Це не виглядає як вихід звідси. Я намагаюся допомогти тобі. Що ж, вибач, але в мене немає ідеї, куди йти. А хто сказав, що піти наверх це не легкий шлях на вибратися? Ти правий, але мені все ще потрібна допомога. Тоді я допоможу тобі. Що? Біжи! Якщо бігти. Ага, нас вбивають. Квітковий монстр, він зупиняє тебе і змушує тебе оніміти. Монстр then consumed. Не знаю, що таке consumed. Ну, да, понятно, понятно. Ну, давайте. До дверей. Іти. Руки. Просити сильного про допомогу. Так, зараз знову відбудеться драма. Попросити Сильну допомогу. А. Як він це... Що? А, він, типу, хоча він мені віджбурнув, ну, він мені відірвав випадково ногу, але він мене перекинув, коротше, да? До виходу, мабуть. Бізнесмен. Це доволі fancy. Бачиш, це доволі, коротше, дорогий годинник, це дорогий годинник, ти не можеш. Коротше, pedestrian, low life, що? Отримай це лайно, коротше, він щось, це бізнесмен, кичується якимось своїм дорогим годинником, а типу інші, типу, живуть якісь низьке життя на низьких вібраціях, на відміну від його цього годинника, і взагалі, типу, коротше, відчепись від мене, він каже, що я не знаю, що відбувається. О, це ти. А, це minimum wage, fellow, got me good. Я не знаю, як це перекладається, допоможіть мені. Подивися, що вона зробила з моєю рукою. Допоможи мені, будь ласка. Refuse, refuse. Ти бачиш, що вона зробила з моєю рукою? Мені треба твоя рука, сучко. Що? Це що відбувається? Монстри, монструозність з іншого світу, вона вилізла з бізнесмена і вбила вас обох. Ладно. Зрозуміло. Зрозуміло. Треба було подивитися таки на його руку. Все, так, ладно, ідемо в двері. Прогулюємося. Бізнесмен, так, руки. Сильний. Сильний, будь сильним. Ауф. Так, попросити сильного. Ні, це сильний і чаклун, вони імба, так. Подивитися на руку. А, мій бог, а! Кінець. Ага, його свого жерла ця херня, зрозуміло. Чому вона мене не зжерла через те, що я на неї подивилася, я не знаю. Ти виграла, кінець! Уху! Ти успішно пройшов гру, дякую, що пограли. Істинний фінал один із трьох, crawling, я не знаю, треба подивитися, що таке crawling, як це перекладається. І, боже, пройти гру на всі фінали за 17 хвилин, я вважаю, це чудово, що такі ігри існують. Це дуже приємно, що такі ігри існують. Я можу просто сісти на чилі, на розслабоні, пограти, помирати, і це вижити, знайти собі нових друзів, знайти собі нових ворогів. І це все всього лише за 17, за 15 хвилин часу. Це да. А crawling — це повзання, поповзати, типу, повзаючий фінал. Ну да, точно, у нас же ж. Я ж проходжу ще цей Homicifier, чи як воно називається, візуальну новелу, там про отоме жахи. От, і там у нас є краш повзаючий, теж crawling його звати. От можете глянути проходження, хто не бачив, у мене там є кілька частин проходження, дуже-дуже цікава візуальна новела, особливо за геймплеєм. З вивченням іншої мови. Так, ну.
Що, всім дякую за перегляд. Пишіть, як вам це. Можете порадити ще якісь такі ігри, або просити, щоб я ще щось пройшла подібного роду, якщо вас теж заспокоюють, розслабляють жахастики, які мене яхо. От, побажаємо моїй менталочці обов'язково вижити, бажаю вашій менталочці обов'язково вижити. З вами була Іда, люблю, цілую, обіймаємо і до скорих зустрічей. Па-па!